Лікування як забава. У Львові презентували мультик анімацію, створену важкохворими дітьми. Впродовж чотирьох місяців малята трудились, створювали декорації, ляльки та придумували сюжети. Так організатори прагнули відірвати дітей від лікарняної сірості палат і додати в їхнє життя яскравих емоційних фарб. Дебют новоспеченої анімації та результати арт-терапії бачили журналісти новин.
Малята застигли в очікуванні. За кілька секунд вони побачать свій власноруч створений мультфільм. Чотири місяці творчої роботи. Щосуботи хворі дітки збиралися, клеїли, вирізали і, звичайно ж, водили ляльки. Допомагали малечі волонтери. Кожен рух маріонетки фільмували на фотоапарат. Далі ж кадр за кадром, як мозаїку, складали мультфільм. Основним героєм анімації стала лялька-мрійник, навколо якої розгортаються різні події. Вона знаходить друзів, закохується, розчаровується, однак ніколи не зраджує своїй меті.
Основна мета – це щоб це була не разова робота, не, не таке, щоб зробити і відкласти, це має бути щось, що триває. Тобто це те, що дітей мотивує, в них є, в них є мрія, вони до неї йдуть.
Ігорко до роботи долучився наприкінці, зізнається, швидше не міг, лежав під капельницею. Однак свою частку таки вніс.
Вже прийшов, коли робили море на початок. Я допомагав робити. Ну, все дуже сподобалось найбільше.
Та не лише маленькі автори, радіють і їхні батьки.
Дуже важливо розвиватися в такому руслі, у них більше і вони більше оздоровлюються від того, тому що розвивають свій мозок.
Мені сподобалося і дітям.
Лікарі ж підтверджують, арт-терапія ефективна, адже спільна забава, спілкування та творчість покращують емоційний стан дітей. Це прискорює одужання.
Емоційне покращення спостерігається безпосередньо, коли діти цим займаються. Емоційне покращення безпосередньо, коли діти бачать плоди своїх, своєї роботи. Ну, зокрема, зараз вони, вони самі створили мультиплікаційний фільм. Це, ви бачили, скільки посмішок.
Попереду, зізнаються організатори, у мрійника ще велика низка пригод, яка виллється у добрий десяток серій та книжечки за мотивами дитячих анімацій. Любов Ступчук, Дмитро Кривенко. Новини.